Хайоу, друзі, усім привіт! Клейрей тут як тут. Якщо ви бачите мене вперше, то доєднуйтесь до нашого ком'юніті та грайте безкоштовно разом з нами. Погнали! Вже по класиці Номувченко. О, отакі стовпи, сніжні боларди, якщо вірити Адесу, можуть зустрічатися на північному Тогоку. Я їх завжди бачив на Хоккайдо, але зараз ми повіримо, що це Аоморі. Що? Гусь, це що таке? Все ж таки Адес, вони зустрічаються тільки на Хоккайдо, бо я жодного разу не бачив їх на основному острові. Йо, що це за тачка? Ну виглядає як Філіппіни. Banana Palms. О, машина нібито філіппінська якась. А, ну і бетонку вони тут кладуть. Ну, а що ж ви хочете? Дійсно Філіппіни. Блін, це реально північ. Я не знаю, от як так Адес тикнув. Як? Австралія. Подожди, яка нафіг? Ну да, Австралія, що ще може бути? As I walk to the valley of the shadow of death and realize there's nothing left. Йоу, там не так співається, але ок. Такі кущі, добре. Десь тут може бути. Наскільки це реально? Ну. Окей. Добре. Так, це що, шрі-ланкійська мова? Так. Шрі-ланкійська машина. Прапор Франції. Хоп, хоп, хоп. Погнали. Ніфіга собі читери на Дімнесі та Клейреї. Канада ніби. Раді номери є. Але я не впевнений, що це Канада. <laughs> Хі-хі. Стоп, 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 стоп. As I walked through the valley. Чому мені здається, що воно червоним віддає? Думаю, що це неправда все ж таки. Ну, але архітектура дійсно якась канадська. Я просто в Торонто клікнув.
Міннесота. Ну, можливо, номери були схожі. Окей. Make sense, 16К. Ну, а тепер НМПЗенченко. НМПЗенченко. Складно сказати. Але це нібито Балтія. А саме Естонія, чомусь мені хочеться сказати. Можливо, Литва, але архітектура, я не знаю, якось дивно виглядає. Ну, це 100% має бути Балтія, хоча мова, напевно, більш литовська. Японія, якісь острови. Якісь дивні острови, мені хочеться сказати, що це десь тут зараз буде. Ну, я хоча б вгадав Шикоку. Ще одна Японія. Це вже Чугоку. Непогано. Що це? Попереду не видно, в Торі це дійсно може бути Європа. Ну, це, напевно, і є Європа, а саме Фінляндія. Швеція. Ну окей, схоже. Схоже було. Пар. Вірно, що це пар, це четвертий ген. Ну, ніби. Цікаво. Ну, не так погано. Дуже гарно на Японії відіграв. Угу. Urban Round. Караван. Місто Київ. Місто Київ, добре. Давайте спробуємо гадати район. Антена є. Лівий берег. Скоріш за все, хоча це схоже. Дякую, що ти так довго грузишся. Я не розумію, інтернет нібито нормальний, чому? Причому я зараз перезагружу, і воно буде ідеально все. А, воно вже ідеально, ну ясно. Це виглядає як щось десь тут. Щось десь тут. Блін, а я реально оболонь хотів тикати. А, караван там. Окей. Пісок. Що це? Білборд. Це південь. Тупа антенка. Ну, це район Енергодара.
Окей. Район Енергодару, чел сказав. Антени немає. Весна, тобто захід. Тернопіль, Хмельницький, кудись сюди, Кременець якийсь. Або Шепетівка. Таке також може бути. У, тут якесь потертя, ні? Чи мені здається? Пониква. Старокостянтинів? Можемо такому вірити? Сумніваюсь. Хоча. Цікаво, що там написано. Суходоли, напевно, просто. О, північна архітектура. Опа. Так, а що по стовпах? Це якесь селище на Чернігівщині. Можливо, на Сумщині. Я б сказав, напевно, на Чернігівщині. Я думаю, чому це на Миколаївку схоже? Бо це <laughs> Семенівка. Ну, фігово, фігово, дуже фігово відіграв. Дивимось. Що ми дивимось? No move. No move. Перший раунд. Японія, Хоккайдо. Мені завжди Адес розповідав, що це десь тут. Ну, <laughs> Адес і тикнув туди, куди і я. Але, судячи з усього, такі снігові стовпи можна зустріти тільки на Хоккайдо. Гусь. Оце гусь. Раунд 2. Ну тут Адес якийсь скриптер. І, в принципі, на Лузоні тільки Філейн та Адес. На Філіппінах, в принципі, раз, два, три, п'ять людей. Що досить дивно. В Латамі більшість. Ну, цікаво, цікаво. Нічого не скажеш. Третій раунд. Northern. Ну, типу, це точно не виглядало як тут. Не знаю, напевно, не виглядало як тут. Ну, треба просто знати, що такі пейзажі саме там. Раунд 4. Шрі-Ланка. Тут знати треба blur машини і те, що тут low камера. Тому так, багато людей на Шрі-Ланці. Раунд 5.
Раунд 5. Цікаво, що три людини в одній точці в Манітобі. Я взагалі в Онтаріо. Ну, цікаво, цікаво. Це взагалі що це, Вісконсін чи. Ні, Міннесота, Міннесота, звісно. Але більшість у Штатах. Радують країну. Уявляєте, 40 людей грають в наші челенджі, а 140 в нашій групі в Телеграм. Тому, друзі, пропоную доєднатися, там завжди весело, безліч інфи, завжди розвиваємось, вам точно не буде сумно. Та соромно, <laughs> напевно, заходьте. Окей, NMPZ. Правильно. А, Сашко, Філейн, Тайфун. Я думав, Адес на першому, це Адес тут зачилився в Румунії, а де я був? Ага, я в Литві. Ну, якось тупо. Погоджуюсь. Угу. Раунд 2. Японія. Це Шикоку було. Цікаво, що я вгадав Шикоку, тільки подивіться, куди я тикнув. Це схоже на Waterhedge. Тайфун ще вгадав Шикоку. Раунд 3 Чугоку. Ну, це просто були класичні пейзажі для Чугоку, напевно, тому я тикнув Сашко ближче за всіх. Гарні геси. Раунд 4. Швеція, я Фінляндія. Ну, Фабрегас, скрипти, скрипти, нічого не скажу. П'ятий раунд пар. Ну, тут Філейн на скриптах. Цікаво, що багато хто в Ботсвані. Що не знаю, чому вони в Ботсвані, до речі. Більшість у парі. Ну, це і був пар. Так, Геотічер, я не розумію, якою логікою керується Геотічер, але він зіграв тільки челендж по Україні і виграв. 33 людини. Це також рекорд для України. Ростемо. Кайф. Геотічер, Снорк, ну і Клейрей на третій позиції. Київ, перший раунд Київ. Тут цю дорогу вгадую, чому не загружається? Це доцик, доцик, я зрозумів. Капець, я думав, не грузиться. Раунд 2. Кам'янське. Знову доцик тут. Цікаво, та доцик на третій позиції. Йому трошки зовсім не вистачило, щоб мене обігнати. Ну, не знаю, ніхто в Кам'янське не попав, але це було Кам'янське. Тут Геотічер, Secret Agent, Алекс. Я в Енергодарі. <laughs> Третій раунд. Шепетівка. Ну, досить схоже було. Шепетівка завжди має весну, квітень, скоріш за все. Середина квітня приблизно. Так. Ні, я думаю, початок квітня. Чому тут написано травень? Не вірте, це не травень, це квітень.
Четвертий раунд. Четвертий раунд. Клас. Артем вгадує дорогу. Безліч людей саме на ній. Так, підождіть, ви хочете сказати, що там був листочок, я його не помітив? Та ні, не було листочку. Хм. Цікаво, чому саме на цій дорозі усі? Напишіть в коменті, чому ви тут. П'ятий раунд. Ну, тут Семенівка була, я думав, дуже схоже на Миколаївку. Тому тикнув на північ. Ендрю тут. Тайфун та багато людей пудоло. Я. Ну, 100% це була північ, хто зрозумів, тому респект. Ну що ж, друже, я сподіваюся, ти вже вліпив свою вподобайку, напишеш якийсь коментик, а може і підпишешся. Було б чудово, бо буде розвиток українського Ютубу та, в принципі, української географії, напевно, я не знаю, як сказати простими словами. Усім дякую за перегляд. До завтра.